Кожного року весною я роздумую, робити чи не робити бузиновий квас. Так і не робила ще жодного разу. Ну, а зараз сезон цвітіння чорнобривців. Всі готують чорнобривцевий квас, шампанське. Вирішила ризикнути. Буду пробувати. Може, не повистрілюють ті фляшки, буду спостерігати за ними. Пішла на город зривати квіти. Кажуть, краще брати ті, що темніші, тоді виходить насиченіший колір. У нас тут різноманітні і жовті, і темні, і оранжеві, такі жовто-гарячі, дуже гарні, з серединками, без, ну, на будь-який смак. Але обираю темніші, позривала, хоча вони подекуди вологі були. Розстелила на рушничок, підсушила і все супер. Далі беремо 10 квіток на 1 літру води. Я роблю в 3-літрових бутликах, мені так зручніше. 30 грам цукру сюди, 1 столову ложку лимонної кислоти. Гарненько це все перемішую і додаємо звичайної води з крану. Після того накрила банки так, щоб був доступ повітря, але не потрапила ніяка комаха туди. І залишаємо настоюватися. Що вийде, побачимо пізніше.